Ти непоганий чоловік, але цього більше недостатньо. В дві тисячі двадцять п'ятому це вже не працює. Ти не зраджуєш, не б'єш, заробляєш, час від часу прибираєш і десь усередині чекаєш, що вона буде вдячна, що вона оцінить, що вона скаже «ти найкращий». Але вона мовчить. Її очі загасають, її тіло закривається, і ти не розумієш, чому. Бо сьогодні ти просто виконуєш мінімум. Це не плюс, це навіть не перевага, це як мати Wi-Fi вдома. Ти ж не очікуєш за це оплесків, правда? Це просто норма, базова комплектація. У дві тисячі двадцять п'ятому році «я нормальний» більше не працює. Цього недостатньо, якщо ти хочеш бути не фоном, а чоловіком, від якого у неї палають очі. Отже, сьогодні ми поговоримо, чому чоловіки застрягли в уявленні про себе як нормальних, хороших, чому жінки тікають з таких стосунків і що насправді означає бути зрілим, бажаним, присутнім чоловіком у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка, експертка по роботі з підсвідомістю та авторка трансформаційного методу три І. За роки роботи мою школу пройшли тисячі жінок. Жінок, які не зупинились, коли їм було важко. Я створила це відео не тому, що я проти чоловіків, я за вас. За ті стосунки, де є правда, де є глибина, зцілення і щира любов. Без ролей, без маніпуляцій, без мовчазної війни під одним дахом. Якщо ти та жінка, яка хоче, щоб твій чоловік зростав разом із тобою, надішли йому це відео, поділись ним у месенджері, у коментарях, тегни його. Бо коли ми мовчимо, нічого не змінюється. А коли ми показуємо правду, є шанс, що її нарешті почують. І якщо цей меседж для тебе важливий, постав вподобайку цьому відео, щоб YouTube показав його більшій кількості чоловіків. Нехай побачать, нехай почують, нехай не пройдуть повз. Отже, уяви, серед моїх клієнтів вісімдесят відсотків жінки. На моїх курсах дев'яносто п'ять відсотків жінки. Це не тому, що вони поламані, це тому, що вони втомилися тягнути все на собі – себе, дітей і вас. Вона вже була тією, хто чекає, хто тягне, хто мовчить, але сподівається. А потім перестала чекати і пішла вперед, на терапію, на глибинні практики. Вона почала будуватись наново, а ти залишився там, де був. Це не про вину, це про швидкість. Уяви двох людей у стосунках. Один щодня відкриває себе наново, ламає старі установки, інтегрує травми, а інший вважає, що достатньо просто не пити, не зраджувати і приносити гроші. Як довго вони будуть на одній частоті?
Як довго взагалі будуть разом? Сьогоднішня жінка – це жінка нової епохи. Вона не терпить, бо так треба. Вона не живе у страху залишитися одна, бо вона вже була на дні і вибирала себе. І якщо ти залишишся на місці, вона просто піде далі. Не зі злості, а з любові до себе. У дві тисячі десятому році можна було відкупитися грошима, у дві тисячі двадцять п'ятому вже ні. Сьогодні гроші – це лише ресурс, а не доказ зрілості, не доказ безпеки, не доказ глибини. Давай перейдемо до статистики і правди, яка болить. Кожен другий шлюб розпадається, і це не просто цифра. Це дзеркало того, що в парі перестають розмовляти однією мовою. Я запостила нещодавно рілс. Жінка, якій не все одно, кричить, просить, тягне, емоціонує, а жінка, якій вже все одно, мовчить. сімсот п'ятдесят тисяч переглядів, понад п'ятсот коментарів – це про мене, це було в моєму шлюбі, я теж замовкла. І це не просто гарні слова, це момент істини. Жінка мовчить не тому, що стала спокійною, а тому, що перестала бачити сенс говорити. Бо вона вже говорила роками, вона вже просила, вона вже роздягалась емоційно догола. А ти в цей час не мав проблем. І ось що болюче чути, але потрібно сказати. Жінки тягнуть цю планету у розвиток. Я хороший чоловік вже не аргумент, бо в новому світі добро – це не відсутність зла, це наявність усвідомлення. І я кажу це не тому, що я проти чоловіків і не тому, що я на боці жінок. Я на боці стосунків, де є життя, де є чесність, де є розвиток, де є місце для двох. Не для того, щоб терпіти, а для того, щоб бути справжніми. Бо знаєш, що я бачу занадто часто? Пари, які не розлучаються на папері, але давно вже не разом у серці. Жінок, які не сваряться, бо перестали вірити, що їх почують. Чоловіків, які кажуть, та у нас все нормально, і навіть не помічають, що вже живуть із жінкою, яка давно в собі поховала надію. І от приклад з мого кабінету. До мене прийшла жінка, мати трьох дітей, працює в магазині одягу. Вони переїхали до С Ш А. Вона хотіла кращого життя. Він просто погодився і поїхав з нею. Але ініціатива була її. Він працює в Uber. Йому важко. Нове середовище, він не знає англійської, стрес. І це нормально, важко всім. Але знаєш, що сталося? Вона почала шукати нові способи триматися, працювати з емоціями, регулювати себе. А він образився, замкнувся. Почав підсвідомо тиснути: ти ж мене сюди привезла, тепер і тягни. Кожен його змучений погляд після роботи був сигналом: я вже все віддав і більше нічого не винен. Але вона теж втомилась, бо на ній було все: діти, побут, емоційне поле родини. І вони розійшлися. Було боляче обом. Але, як вона сказала мені, п'ять років тому я б терпіла. Але сьогодні я чомусь знаю, що заслуговую на більше. І що більше можливе. Отже, що вона реально хоче? Вона не хоче просто грошей. Вона не хоче просто безпеку. Бо без тебе поруч їй усе це нічого не дає.
Вона хоче, щоб ти був із нею в моменті, а не просто фізично у кімнаті. Щоб ти відчував її, а не просто слухав мовчки і кивав. Щоб ти залишався, коли вона ламається, а не тікав у роботу, у спортзал, у новини, в інстаграм чи в тишу. Щоб ти не лякався її емоцій, бо тоді вона не буде лякатися твоєї порожнечі. Вона не хоче ідеального тебе, вона хоче справжнього. Хоче відчути, що за цим тілом, цим голосом є життя, є присутність, є внутрішній простір, який не закривається, коли їй погано. От є реальні приклади з життя. Він каже: я ж усе для тебе роблю. А вона чує: я поставив галочку, я виконав список, чому ти ще не щаслива? Бо насправді вона просила не список справ, вона просила співналаштування. Вона каже: мені важко, я втомилась. А він відповідає: так у всіх важко, не скигли. І знаєш, що в цей момент відбувається? Вона закривається. Вона робить висновок: я тут сама. І далі вона перестає ділитись думками, перестає говорити про бажання, перестає шукати контакту. Але не тому, що вона заспокоїлась, а тому, що внутрішньо вийшла з кімнати, із ваших стосунків. Вона не хоче твоєї зарплати. Вона хоче резонансу, щоб її душа не почувалась самотньою поряд із живою людиною. І це не про те, щоб перетворитись на психотерапевта. Це про те, щоб бути собою, не броньованим, не в масці мужика, який все витримає, а справжнім. Бо знаєш, що найбільше вбиває пристрасть? Відсутність присутності. І ні, це не означає, що тобі треба кинути роботу, сидіти вдома, терти її сталеві яйця своїм співчуттям та фейковою емпатією, бо тобі так зручно і ти адаптувався. Це не про жалощі, це не про фальшиву ніжність, поки вона тягне все сама. Це про двох партнерів, які готові йти в глибину, зцілювати свої травми, не вимагати і не тікати, а зустрічатись в істинному. Обирати діалог, а не образу. Роздягати одне перед одним не тільки тіло, а й душу. Бо справжні стосунки – це не про комфорт, це про зростання в парі. Гроші мають значення, фінансова безпека має значення, матеріальна база, так, також важлива. Але цього вже недостатньо. У дві тисячі десятому році, можливо, так, тоді ще працювали сценарії «Головне, щоб був хліб, не б'є і добре, заробляє – молодець, чого ти ще хочеш». Але в дві тисячі двадцять п'ятому реальність змінилася. Жінки прокинулись. Вони не хочуть більше просто вижити, вони хочуть жити. І не самі, а з партнером, який встигає дорослішати разом із нею. Отже, чому стара програма більше не працює? Дивись, раніше це було логічно, все працювало, наче добре змащений механізм. Але часи змінилися, а внутрішні сценарії в багатьох залишились із тисяча вісімсотих.
У дев'ятнадцятому столітті чоловік – виживач, годувальник, авторитет, жінка – берегиня, мовчазна підтримка без голосу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих він приносить гроші, і цього достатньо. Вона тримає дім, виховує дітей, посміхається, навіть коли боляче. Але потім стався зсув. З'явилися книжки, блоги, психологія, духовні практики, доступ до знань. І перші, хто почали вчитися бути собою, це жінки. дев'яносто п'ять відсотків, знов-таки, моїх курсів – це жінки. вісімдесят відсотків клієнтів – жінки. Не тому, що вони слабші чи зламані, а тому, що вони перестали вірити, що страждання – це норма. Вони побачили альтернативу, вони вже знають, що таке емоційна зрілість, як працює психіка, що таке співзалежність і тригери, чим відрізняється турбота від контролю, як говорити про свої потреби, а не соромитись їх. І тепер вона чітко бачить, коли ти замовкаєш не тому, що немає теми, а тому, що ти не вмієш бути в емоціях. Коли ти приносиш гроші не як прояв любові, а як спосіб не торкатись душі. Коли ти кажеш «я все для тебе роблю», не з повноти, а зі страху, що тебе знову попросять про щось нове. п'ятдесят вісім відсотків шлюбів у С Ш А – розлучення. І більшість ініціаторок – жінки. Чому? Бо вони вже не хочуть бути всім одразу. Не хочуть бути твоїм коучем, твоєю психотерапевткою, твоєю мамою і внутрішньою опорою. Стара програма «Я не п'ю, дякуй» <laughs> більше не викликає вдячності. Вона викликає втому. Стара програма «Я заробляю, чого ще треба» сьогодні це база. Як наявність екрана в телефоні. Без нього не продадуть, але сам по собі він нічого не вирішує. Бо ми вже не живемо в епоху виживання, ми живемо в епоху пробудження. І якщо ти хочеш справжніх стосунків, більше не вийде бути тілом у хаті і гаманцем в кишені. Вона вже бачить себе. І якщо ти не готовий побачити себе, вона більше не чекатиме, коли ти дозрієш. Отже, давай про справжню мужність і присутність у дві тисячі двадцять п'ятому. Ти не можеш дати іншому те, чого не маєш всередині. Якщо ти сам не в контакті зі своїми почуттями, ти не зможеш доторкнутися до серця жінки. Якщо ти боїшся своїх емоцій, ти будеш лякатися її глибини. Якщо ти не розумієш себе, ти не витримаєш, коли вона стане справжньою. Справжня мужність у дві тисячі двадцять п'ятому – це не про контроль, це про контакт. Колись чоловік мав усе тримати в собі. Йому не можна було плакати, не можна було боятись, бо так виживали. Але зараз не тисяча вісімсоті. Зараз нові задачі, зараз нова жінка перед тобою. І старі способи тримати себе в руках не працюють. Контроль – це броня, присутність – це серце. І саме в цьому нова мужність. Не тікати від дискомфорту, не закриватися, коли страшно, не атакувати, коли боляче. А сказати: я не знаю, як правильно, але я хочу навчитись. Мене лякає твоя емоційність, бо я сам не знаю, що з нею робити. Але я тут.
Я не мав цього прикладу в дитинстві, але я готовий створити його зараз. Це не про ідеальність, це про готовність бути в правді. Присутність – це не так, як «я тут, що ще треба?». Це енергетично. Я тут. Я бачу. Я чую. Я не втікаю. Присутній чоловік – це не гуру, який вирішив усі свої травми. Це той, хто знає, що має тінь, не тікає від розмов, не закривається, коли боляче, не перекладає відповідальність за свій емоційний стан на жінку. Він не говорить «ти мене провокуєш», а питає, що в мене чіпляється, що я так реагую? Він не каже «це через тебе я не відчуваю себе чоловіком», а визнає «я втратив зв'язок із собою, і я хочу його повернути». Він не знецінює емоції жінки, не скаржиться «знов твої сльози», а витримує. Не щоб пережити бурю, а щоб бути опорою. Не рятівником, не жертвою, а партнером. Бо присутність – це вібрація, її не можна зіграти, її не компенсує квіточка після сварки, її не замінить тур у Туреччину, куплений, щоб зам'яти конфлікт. Це не про «я дав гроші, відчепись». Це про силу, яка витримує іншу силу, бо жінка в правді – це сила, і тільки чоловік у правді може не лякатись. Присутність не анулює конфлікти, але вона зцілює простір між вами. І саме тоді вона може розслабитись, не тому, що ти змусив, а тому, що вперше довіряє. Давай без драми виправдань, просто глянь у дзеркало стосунків. За останній місяць, не рік, не в медовий місяць, а прямо зараз. Ти був партнером із дві тисячі двадцять п'ятого чи ще живеш у версії себе з дві тисячі десятого? Ось короткий тест, відповідай чесно, хоча б перед собою. Чесно. Отже, за останній місяць ти, номер один, організував побачення. Не куди підемо о двадцять п'ятдесят п'ять, а подумав, запланував, подбав. Це не про гроші, це про ініціативу. Це як сказати, ти важлива, я думаю про нас. Два. Чи вислухав її без порад? Не так у чому проблема? А я чую, що тобі боляче, я просто поруч. Бо часто їй не треба вирішення, їй треба простір. Простір, у якому вона може бути неправильною, нераціональною, а справжньою. Три. Чи зробив ти щось без нагадування? Не чекав, поки вона скаже, треба винести сміття, а сам помітив, сам зробив. І це не про побут, це про чутливість, про вміння бачити і діяти не після докору, а завчасно. Четверте. Чи признав свою помилку? Не це ти довела мене, а я зреагував різко, мені шкода. Це про зрілість, про те, що твоя самоцінність не знижується від вибачення, навпаки, зростає.
П'ять. Поділився своїми емоціями. Не просто все норм. А мені страшно, що ми віддаляємось. Я не знаю, як це змінити, але хочу. Вона не чекає ідеального героя, вона чекає живого тебе. Отже, якщо ти відповів так на менше, ніж три, ти застряг в моделі «Я чоловік дві тисячі десятого року». Це не звинувачення, це дзвінок будильника, бо той старий чоловік міг жити на автоматі. Але ти зараз вже знаєш більше. Ти живеш в іншому часі, з іншою жінкою, з іншими вимогами. І головне, з іншим потенціалом. Бо саме ти можеш бути тим, з ким вона не мусить грати роль сильної, з ким вона не буде просити, не буде тиснути, не буде мовчати. Бо вона зможе просто бути і любити. Світ змінився, і він більше не чекає. Твої добрі наміри не створюють зв'язку, твоє «я стараюсь» не гріє. Але є гарна новина. Якщо ти дивишся це відео, в тобі вже щось прокинулось. Не потрібно бути ідеальним, але потрібно бути живим, присутнім, готовим мінятися і не заради неї, а заради себе. Бо поки ти чекаєш, хтось інший вже вибрав бути справжнім. У дві тисячі двадцять п'ятому немає місця для зручних, емоційно мертвих стосунків. Є місце для глибини, для контакту, для любові, яка витримує правду. Напиши в коментарях «Я вибираю бути живим», якщо ти готовий не просто виживати поруч із жінкою, а бути з нею в одному серці, в одній реальності. І тепер твоя черга говорити. Якщо ти той чоловік, який готовий перемагати у дві тисячі двадцять п'ятому, напиши в коментарях «Я вибираю рости». Якщо ти та жінка, яка хоче поруч чоловіка з дві тисячі двадцять п'ятого, а не з дві тисячі десятого, напиши в коментарях «Мені потрібен справжній партнер». І якщо це відео зачепило тебе, натисни вподобайку, щоб більше людей побачили цей меседж. Надішли його тому, хто має це почути. Своєму партнеру, другу, татові. Це відео не про осуд, це відео про шанс. Бо сьогодні не час мовчати. Сьогодні час змінювати правила. І почати можна з себе.